Семеро хлопців, які віддали своє життя за Україну. Вихідними львів'яни пошанували пам'ять сімох сміливців, які загинули в бою з НКВДистами на хуторі Кулеба, що на Тернопільщині.
Вони заявили про те, що в Україні є е, велика частина населення, яка ніколи не погодиться з окупацією, яка не здасть е, своєї свободи, своєї мови.
1941 року був нерівний бій, однак юнаки обрали смерть замість життя у ярмі. Нерівними є сили й сьогодні, певен обранець Юрій Зірченко.
Дуже прикро, що стільки років минуло, і ми десь повертаємось, чи може згадуємо ті часи. От, дійсно, я ж сказав, вже в нерівному бою. І десь і зараз виходить нерівні, нерівні сили у нас демократичні, е, національно, національні.
Немає майбутнього без знання минулого. Ще дотепер у Львівській області є чимало могил вояків УПА, над якими не височіють хрести. В обласній раді зібралися цю ситуацію виправити.
Я від обласної ради власне займаюся зараз е, цією програмою е, по встановленню пам'ятних знаків на кожному повстанці. Ми знаходимо такі речі, е, ну, с- м, сотні тисячі людей є, е, яких ми не знаємо, де вони поховані. Але я думаю, що справедливо буде і е, можемо сказати, що наша держава буде лише тоді, як ми вшануємо кожного.
А от сімом хлопцям із Кулеби пам'ятні знаки таки вдалося встановити. Вперше пам'ять юнаків пошанували цього року у широкому колі однодумців.